Помста і залякування. Помста за неуспіх у спеціальній воєнній операції, залякування населення для того, щоб погіршити їм життєдіяльність на цих територіях.
Ми можемо поки що тільки гадати, які переваги отримують вони зараз. Перше, Дніпро стає складним для створення плацдармів на лівому березі, хоча це найменш ймовірна ситуація. Я не думаю, що у нас були грандіозні плани про створення величезних плацдармів на лівому березі в межах нижньої течії Дніпра і Каховського водосховища. Це майже неможливо або дуже складно. І наступне, в їх руках знаходиться прут-охолоджувач Запорізької атомної електростанції. Я думаю, що сьогодні, завтра, післязавтра ми почнемо слухати про шантаж і необхідність домовлятися заради тих 6 ядерних енергоблоків Запорізької атомної електростанції, щоб не повторити Фукусіму в центрі Європи.